Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Ну і добрий денчик всім, звісно, як завжди. Сьогодні у нас відео буде, мабуть, сподіваюсь, вийде недовге. І воно присвячено, ну, геймінгу, скажімо так, воно не присвячено, бо воно буде, по-перше, зараз покажу. Приїхало до мене, ну це я відео розпаковочки зараз, після того, як скажу, вставлю. Приїхав до мене ось такий інвертор з AliExpress. Це вже третій. Але цей мені їхав з 14 листопада. Я його замовив на AliExpress 14 листопада. І він мені приїхав декілька днів тому лише. І, ну, мені, <clears throat> так як я блогер, <laughs> вирішив просто зняти відео з його перевіркою. Точніше, просто вирішив його перевірити. А думаю, ну заодно я зніму відосик, щоб може на Ютубі люди подивляться, що, по-перше, він дуже довго їхав, ну то ладно, в різних продавців воно по-різному, бо цей мені морем їхав. А по-друге, він відрізняється, буде відео вставочка по схематиці, такий спойлер. Я покажу там все в відео. Так, під'єднав усе. Ось акумулятор, він дуже старий, вже розряджений там на 12,5 вольт, навіть менше в ньому, тому багато тестувати не зможу. Ось під'єднав на 1,5 кВт обігрівач. Ось цей інвертор. Виглядає він візуально так само, як і ті два, що раніше приїздили. Але в нього трошки вже відрізняються оці кріплення проводів. Вони так наче з ковпачками вже, ну, трошки по-іншому зроблені, але в принципі все так само. Так, запускаємо, перевіряємо, чи він взагалі працює.
Це перший запуск. О, запустився, але акумулятор, бачите, вже розряджений. І тепер ми дамо на нього навантаження. Зараз тільки температуру. О, бачите, 1000 Вт. Ну, я повністю не можу дати, там він налаштування це змінити. Цього обігрівача треба колупатися, але в принципі, вон, бачите, 1000 Вт іде, дає, тобто він працює, просто акум зараз взагалі вирубиться. Все, тобто це ми перевірили. Зараз я розберу і подивлюсь, як він всередині виглядає. Так, приступаємо до неповної розборки. Я вибачаюсь за шуми на фоні, які будуть, бо тут хлопці в мене працюють, плитку кладуть. А на вулиці, думав, на вулиці може знімати. Але на вулиці така погода не дуже, там мряка. Зранку дощило взагалі. То не хочу. Будемо знімати в приміщенні, але трошки шумно. Так. Перевірили я його, він працює. Тому можу розбирати. Жалобу китайцям не планую подавати. Ось, але дуже довго він їхав. Я там на початку відео буду знімати, я вже, мабуть, сказав. Так, ну, виглядає він, в принципі, дуже схоже, але схема трошки змінена. Схема трошки змінена. Бачите? Там було, наскільки я пам'ятаю, 4 трансформатора. Тут їх 3. У мене, якщо там зберіглися фотки, я вставлю, бо точно не так виглядає, бо я пам'ятаю, що ці роз'єми, вони були з іншого боку. Вони сюди приєднувались. Тепер вони сюди приєднуються. Якась антенка, а це для пульта, мабуть. І тут я бачу 3 трансформатора. Мені щось пам'ять підказує, що в тому було 4. Зараз навіть піду гляну. Так, я пішов глянув. Дійсно, схема відрізняється. Тут змінені місцями розташування елементів. В принципі, радіатори по розмірам наші такі самі оці. Тобто транзисторів кількість має бути така сама. Я зараз ще, ну, потім я фотку вставлю, подивитись. Що мені кидається відразу в очі, що тут стало на один трансформатор менше. Там було 3 трансформатора по 2000 Вт, там було написано, тут там 4 точніше, тут вже 3 по 2,2 кВт написано. Не знаю, наскільки це впливає на його роботу.
Під таким великим навантаженням, щоб там максимальне навантаження я йому зараз не дам, бо в мене акумулятор той слабий, він стільки все одно не потягне, він відразу сяде. Ось такий третій вже трапився і з іншою схемою. Бачите, два було однакових від різних виробників. Це від третього виробника. Він відрізняється, бо ті були однакові. Але він їхав, блін, 14 листопада я його придбав, і він тільки там декілька днів тому мені приїхав. Уявіть собі. Так, хлопці перестали трошки шуміти, можна дознімати. Також хочу перевірити, тут бачу, трошки змінили схему заземлення. Як ви пам'ятаєте, в тих двох інверторів не було заземлення виведено нормально. Зараз перевіримо. Ось контакт ground. Ось тут, а ось земля. Так, ладно, де у нас тут можна взяти ground, мабуть. Ага. Блін, давайте порівняємо з цим ground. На розетку земля не виведена. Але зараз мені важко знайти, де можна ще взяти тут землю. Бо тут ground є провід, але він, значить, йде на той бік плати. О, все, є ground. Дістався до нього. Тобто на цей інвертор вже вивели вони ground нормально на корпус. Земля є. Але все одно, як я бачу, йде трьох... Зараз вам зніму телефон, покажу. Йде трьохконтактна розетка, і ground на розетку все одно не вивели. Але хоча б на корпус вивели, щоб нормально працював інвертор. Тому ось такі результати дослідження. Далі що хочу сказати. Придбав на Брейні, але дружина їздила, забирала для безперебійника, для джерела безперебійного живлення два акумулятори. Ось таких. Ну, їх хвалять. Виробник гарний, і вони типу, довго, ну, тримають дуже добре. Але завтра, мабуть, Танюха поїде міняти, тому що їх було два, один приїхав, я не знімав, тут просто не подумав про це. Запечатані були контакти з захисною плівкою, і на ньому наліпка є ось така, але вона зверху і вона нова. А на цьому наліпка, бачите, затерта, наче він вже десь по складах чи в когось стояв в комп'ютері, контакти були, знята ізоляція, і вони були пошкрябані. Я по вольтажу поміряв, він був заряджений, новий був 12,8 вольта, ну то нормально для акумулятора, він такий має бути на 70% заряджений для зберігання. А цей був 12,50 з чимось вольта. Це дуже-дуже-дуже мало для нового акумулятора, тому що 12,5 вольт, в принципі, вже, ну, допустимий мінімум для більш-менш робочої батареї. Все, якщо він не тримає вже 12,5 вольт, то вже готуйтесь до його заміни.
Тобто цей акумулятор вже був, я роблю висновок, що він був бевушний, ну, був у використанні. Вона, Танюха, буде, ну, наші Брейн пообіцяли наші замінити. Зараз, завтра подивимось. <clears throat> І зараз я, ну, він постояв, я його затестити спеціально поставив безперебійник. То коли я вийняв, той новий акумулятор був 13,3 вольта тримав заряджений, а цей був 13 вольт. Ну, різниця є. Новий і БВшний. Тому робіть висновки, звертайте на це увагу, щоб воно все було запечатано, нове. Бо дружина не звернула увагу. Її впарили. Не знаю, чи це просто він в магазині в них там довго, довго, довго стояв, чи продавець вирішив свій з блока живлення впарити, я не знаю. Так, і мені приїхала посилочка, підгончик від Артема TL Craft, шкіряних справ майстра. Зараз розпакуємо, покажу. Треба щось <laughs> показати ще. Сьогодні відос чисто по посилочках. Ігрового не буде. Дивіться, яка кепа. Дивіться, шкіряна кепа. Вау. Ну вона, мабуть, на мене маленька буде. На голову. Ну да, вона замала. Зараз я ремінець розстібну, можливо, трошки просторіше буде. Ну так, ну все одно вона по, так, скажімо так, по обсягу голови вона мені замаловата. Але буде, якщо що, то в мене просто декором, бо він мені її просто подарував. Бо це просто подарунок, а як то кажуть, дареному в зуби не дивляться. І буду отак от. <laughs> Отак буду носити. <laughs> Або можна просто десь як декор на стіну повісити її, вона буде прикрашати. Така от шкіряна кепа тут роза вітрів. Дуже якісно вироблена. Клас. Дуже дякую тобі, Артем, за підгончик. Я незабаром буду весь у шкірі. <laughs> Ось так буду ходити по вулицям. Тому дякую тобі, Артем, за підгончик. І, до речі, надам посилання на канал Артема. Можете до нього звертатися. На Ютубі в нього є канал. То може щось кому буде цікаво замовити. Або у нас в Telegram-чаті ви Артема TL Craft зможете знайти, з ним поспілкуватися та домовитись про якісь замовлення. Так що ось таке вийшло. Коротеньке, сподіваюсь, воно вийшло відео про посилочки, про перевірку інвертора, бо дивлюсь, ну, тема інверторів цікава, багато переглядів. І це був третій інвертор з AliExpress, який я замовив. Два були однакові, а цей третій вже, бачите, відрізняється по схемі. Але, ну, при повному навантаженні я його не перевіряв. Ну, бо в мене зараз не до цього, в мене ремонт тут роблять хлопці, нема коли чим займатися. Можливо, якщо він, бо я його на OLX на продажу виставив, якщо він не продасться, то можливо я колись проведу тест по його навантаженню. Бо на ті два інвертори, які трошки інші по схемі, то я вже проводив тест, вони витримують більше ніж 2 кВт, там, ну, короткочасно. Цей я навантажив десь на кіловат, в принципі, він пропрацював там деякий час, бо акумулятор старий.
Ну, надовго його б не вистачило. Можливо, колись займусь повною перевіркою, якщо він в мене залежиться. Але по схемі ви вже бачите, він інший. Тому, вон, до речі, в наступному відео <clears throat> буде про щось ігрове, або зніму про ось такий DaTouch, рідер штрих-кодів, щоб грати в гру, наприклад, ну, ця гра конкретно в мене Dragon Ball. Тут карткою характеристики персонажів додаються. Але він в мене не запрацював, не сканувалися картки. Поколупаємо його. А можливо, наступне відео буде присвячено приставці чудовій WonderSwan та WonderSwan Color. Придбав я з не AliExpress, а з ZenMarket ось такий програматор, скажімо так, простими словами. Придбав флеш-картридж. І буду за допомогою цього програматора, зніму про це відосик, записувати ігри на WonderSwan. Та думаю, WonderSwan Color і звичайний WonderSwan воно має працювати. Ось такий в мене є флеш-карік і програматор для нього. Дуже вже, ну, немає поки часом це займатися, але треба зайнятися, бо мені дуже цікаво. Так, тому всім дуже дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайки або дизлайки, кому що більше подобається. Ну, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні, героям слава! Всім пока, до наступних зустрічей.